Отже, пане Сергію, по Херсону. Вчора були заяви цих колаборантів усяких там на Херсонщині, а також заява того головного, хто він командувач, той Суровікін, сирійський місник <laughs> російських військ, так, про те, що вони приймають складне для них рішення. Ми це для себе розуміємо, що вони готуються відступати із правого берега Дніпра. Що там відбувається?
Так, дійсно, ви праві, але питання в тому, що свої родини місцеві гауляйтери вивезли іще тиждень або навіть 2 тижні тому. Тобто вони всіх їх попереправляли якраз на лівий берег і далі до Криму. А зараз з учорашнього дня розпочалася така, власне, масована інформаційна кампанія серед місцевого населення, там і лідери суспільної думки їхні, і їхні основні топ-колаборанти розкручують тему, що, мовляв, будь ласка, покидайте швидше, власне кажучи, сам Херсон і переправляйтесь. Тобто ми розуміємо, що росіянам завжди вірити не можна. Такі кампанії робляться як, власне кажучи, інформаційне прикриття для якихось дій. Тому потрібно завжди бути дуже уважним і пам'ятати, що звична тактика для росіян – це використовувати цивільних осіб як живий щит. Тобто цілком можливо, що росіяни можуть планувати якісь провокації. Цілком можливо, що, ми чули, що вони будуть звинувачувати Збройні сили в обстрілах житлових кварталів, там будинків, цивільного населення, ще якусь нісенітницю. Це дуже схоже на їхню риторику, і тоді це слугувало підводкою для, власне кажучи, самих російських провокацій, коли вони, ми знаємо, і з градів обстрілювали, і вибухівку підкладали, і тому подібні речі. Тобто цілком може бути, що росіяни також будуть використовувати цих людей для того, щоб прикриватися ними при переправі через Дніпро. Тобто для того, щоб вивести свій особовий склад, вивести якусь свою техніку по руху по маршрутів, тобто коли будуть рухатися автобуси з цивільними в перемішанні з технікою, добре розуміючи, що по цивільним особам наші сили оборони, звичайно, що не стрілятимуть. Тобто все можливо, і тут головне правило для місцевого населення – триматися подалі від місця, де є російський солдат або ж російська військова техніка.
Ну, власне, про ці провокації писав і Віталій Кім, про те, що там росіяни закопують танки в землю, і це, на його думку, може свідчити навіть про те, що вони не лише будуть прикриватися живим щитом, а й будуть ціленаправленно обстрілювати місто. Ну, в принципі, так як росіяни-терористи, ми від них можемо чекати абсолютно чого завгодно. Тобто ви теж вважаєте, що це цілком можливо?
Цілком можливо, тому що, бачите, якщо ми візьмемо ще кілька днів Тобто ще, наприклад, ще з минулого тижня, фактично з кінця минулого тижня, росіяни вдалися до тактики от таких дзеркалення, і вони почали звинувачувати Україну в тероризмі. Тобто вони навіть не вигадали нічого краще, ніж просто-напросто мавпувати, ну, власне, нашу інформаційну кампанію, роз'яснювальну просвітницьку кампанію. От вже тепер вони звинувачують нас в тероризмі. Очевидно, що їм для цього потрібні факти. І очевидно, що ці факти будуть давати ось ну, такі відморозки, як Суровікін і вся його команда. І ми розуміємо, що російська держава використовує свої збройні сили, російську армію, власне кажучи, для обстрілів житлових кварталів, житлових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури. Тому їм ну, нічого не вартує, звичайно, що здійснити черговий обстріл і, наприклад, по житлових будинках, наприклад, в місті Херсон.
Ну, знаєте, росіяни люблять ні вашим, ні, то якщо ти мені не дісталася, то значить нікому не дістанешся. Тому абсолютно прогнозовано, що вони можуть вдатися до таких дій. Добре.